У 2024 році клієнти вже зрозуміли, що гібридні технології, особливо у Volkswagen, це не так страшно і можна на них їздити, і з ними нічого не відбувається. В даному випадку вчора ми купили ось цей Passat гібридний 1.4, сьогодні ми забираємо ось цей Passat. Обидва Passat у нас 2020 року, тут 149 тисяч пробігу, тут 101 тисяча пробігу. В даному випадку давайте більше про ось цей Passat. Тут у нас також LED-оптика, як і на попередньому Passat. Гібридні версії відрізняються переднім бампером з цими от денними ходовими вогнями. Дуже стильно він виглядає. Вперше я гібридну версію Passat побачив в Швеції і був дуже здивований. Мені сподобалося, як виглядає передня частина з цими денними ходовими вогнями. Дуже стильно і класно це виглядає. Чому клієнти обирають гібрид? Тому що сумарна потужність 218 кінських сил, у вас безпроблемний 1.4 двигун нового покоління, з яким жодних проблем не відбувається. Це дуже надійна техніка, дуже надійне залізо, як то кажуть. Ну і плюс плагін гібрид установка дає вам гарну потужність і гарну економію в місті. А чесно кажучи, дуже багато автомобілів все ж таки використовуються в місті і іноді по трасам. Хоча цей автомобіль у нас трасовий, і при цьому людина використовувала гібрид без проблем. Середній розхід пального 5,7 літрів при середній швидкості 75 десь кілометрів на годину. Що цікаво, на ДВС по діагностиці цей автомобіль проїхав 68 тисяч кілометрів. Все інше гібридна електрика і так далі. По машині у нас жодних підфарбувань немає, класний колір, безключовий доступ, якихось вмятин, якихось подряпин, нічого. На попередній частині на капоті трошечки парочку сколиків присутня, але це нормально для цього пробігу, все дуже-дуже адекватно. Мені подобається, що машина підготовлена до продажу. Також у нас тут безключовий доступ присутній. Машина чистенька, жодних посторонніх якихось запахів. Ви бачите, в якому стані всі сидіння. Тобто у нас все чисте-чисте. Автомобіль просто в салоні в стані нового. Також кермо не зацарапане кільцями чи ще чимось. Все в дуже-дуже класному стані. Стандартна болячка Passatів – це ось ця зона рычага КПП, але це фізіологічні особливості кожної людини. Не хочете, щоб так було? Давайте купимо новий автомобіль. Ну а тут у нас гарна комплектація і дуже-дуже збережений гарний стан. Ззаду також кліма у нас присутня. Зараз вам покажу, в якому стані тут багажник. На гібридах чомусь не ставлять електрокришки багажнику. Ну, можливо, ставлять, але чомусь мені не попадалося. Треба трошечки підчистити ось цю шторочку.
Подивіться, в якому стані. Вона просто нова, тобто в неї 100 тисяч пробігу, але вона просто в новому абсолютно стані. Цей автомобіль однозначно рекомендовано нашому клієнту, замовнику з Литви. Вартість такого автомобіля 17 190 євро. Це в нас 20-й рік, 101 тисяча кілометрів пробігу. Якщо вам потрібен гібрид для міста, а й також для траси, ви хочете економити, мати сумарну потужність високу, не хочете дизель, а хочете бензиновий автомобіль, мені здається, це однозначно лайк. Я рекомендую, дуже хороший автомобіль і дуже раджу вам до нього придивитися. Цікаві технології йдуть вперед, ну а ми разом з ними також і разом з вами йдемо вперед.